У Дніпрі нагородили працівників культурної сфери, які, попри війну, продовжують працювати і розвивати місто. Цього року іменною подякою міського голови відзначили Євгена Жилу.
Мене переповнювали емоції, це дійсно для мене, ну, відіграло, як то кажучи, дуже ключову роль. І я дякую міському голові, що він відзначив мене. А чому саме? Тому що е, насамперед ми поки молоді, ми повинні розвиватися та йти до цілі своєї.
Ми у Дніпровській академії музики, де за цими дверима зараз проходить репетиція «Ако Перформанс Оркестра» під керівництвом Жили Євгена Миколайовича, проректора академії. Тож ходімо, подивимось, послухаємо. Поки я сідаю в порожню глядацьку залу, на сцені кипить робота, яка зазвичай залишається непомітною для публіки. Євген Жила впевнено диригує оркестром. Кожен рух руки точно задає темп. Саме Євген стоїть у витоків створення першого професійного оркестру акордеоністів в регіоні. Колектив, який об'єднав досвідчених викладачів і студентів, уже став культурною візитівкою міста на усіх концертних майданчиках країни.
Насамперед ми розвиваємо більш духовний стан людей. Чому? Тому що музика, вона об'єднує в собі не тільки, як то кажучи, просто нажати, а тут на клавішу, а тут філософія, філософія звучання, духовність людини, наскільки вона розвиває собі внутрішній свій світ.
Дніпровська академія музики – унікальний заклад, куди приходять навчатись з мінімальним досвідом, а виходять професійними музикантами міжнародного рівня. Саме її випускники сьогодні працюють у найкращих театрах України та Європи.
З паном Євгеном <laughs> ми ще разом навчалися. Да, потім я в нього закінчувала магістратуру, він є моїм викладачем по спеціальності. З Євгеном Миколайовичем працювати дуже легко, бо є чітко поставлені задачі. Тобто він все чітко, лаконічно, зрозуміло пояснює.
Дуже зручно, дуже комфортно, тому що це людина, професіонал з великої літери, так, він має бачення розвитку акордеону в цілому, він має дуже великі амбіції.
В основному аспекті, якому ми рухаємось, це розвиток, на початку, скажу, розвиток свого оркестру, да, об'єднати найближчим часом В квітні місяці об'єднати всіх акордеоністів, баяністів нашого регіону і навіть центральної України. Але це такий невеличкий спойлер, котрий відбудеться.
Ексклюзив.
Ексклюзив, да, котрий хотілося ще не афішувати, але, але для вас це прозвучало. Тому ми в цьому році плануємо робити, співпрацювати з міжнародними виконавцями. Тобто з такими як композиторами, як Рішар Галіно, Чезаре Кекеретта і так далі. Дивлячись на ситуацію сьогодення, наше завдання – це популяризувати українську культуру.
У планах розвиток оркестру, міжнародні співпраці, нові фестивалі та популяризація української музики, яка родом з Дніпра, на світових сценах. Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.